Бля, вони прям давлять на мене, я не знаю вже. А що вважати от, от крінжом? От що у вас було крінж... Оце вібратор. Це ще я дуже жорстко пила, дуже жорстко. Оці п- п'яні мої ем, походеньки були. Ну, я тільки вам, блядь, розказую, я це ніде не розказую, бо це стидно. Коротше, ми так нахуярилися, що ми заснули і не поїбалися. Но зранку я ще була настільки буха, я ще заснула в лінзах. В лінзах заснула, я просипаюся, блядь, очі у мене ось ось такі, і ми щось починаємо їбатися. Дуже швидко це закінчується тим, що він, е, ну, д- дос- коротше, він кончає, типу мені на живіт, но попадає мені прям струю в око.
Ну. Єбать, на лінзу.
В лінзу прям.
Єбать.
Коротше, прикол в тому, бля, я не знаю, що я це хочу говорити.
Ну, вже начала.
Прикол в тому, що це був наш перший секс з Богданом. Не виставляйте це в інтернет! Коротше, він мені накончав в око.
А потім нормально кончив тебе, блядь.
Коротше, ну саме прикол проходить.
О, блядь.
Ну, а це вже був період, коли ми вже з ним прям почали, ну, типу, їбатися, от, уже, значить, це у Богдана голос помінявся.
Да.
Точно не з взгляда, бо я ніхуя не бачила. Ну так як ми два коміка, ми все почали жорстко розйобуватись. Жорстко. Ми все прям сміялися, в мене, блядь, залипше око, ми просто сміємося. Хто забирає собі шутку, естественно.
Ну да.
Вот. І саме цікаво, що проходить десь, ну, може, тижня три, і типу, а у мене вже прям, ну, знаєш, вже, коротше, випрацювалася ось ця хуйня, що я щось боюся вже, і кожен раз очі закриваю. На моменті якось, ми вже це, він каже, блядь, Алан, це вже, типу, не смішно. Не, не, не. І перший день, коли я забираю, значить, це очі, він знову мені стріляє в око. Він мені два рази в око попав.
Сука. Блядь, смішно.
Ми досі не їбемося так, щоб його хуй був десь в радіусі моєї.